Матч тринадцятого туру чемпіонату U дев'ятнадцять, чемпіонату Ю державу. А, готуються команди, бачимо налаштування Віталія Гавриша. Поїхали, матч розпочався. Про склади команд зараз. З десятка. Вадим Мерва п'ятнадцятий, Денис Шарай дев'ятнадцятий, Максим Калінкін другий номер, Захарій Захарків номер сімдесят сьомий. Агазазян. А це відповідь Колоса. Роман Кузик. Простріл! Порожні ворота! Гол! Віктор Тригуб! Здорово! Хороший момент. І ось Денисенко з м'ячем. Фінтить Даніл. Удар по воротах! Здорово! Фантастика! Який красивий м'яч! Даніл Ден... А Гусол. Гусол фінтить. Удар Артема вище воріт. А Гусол вже забивав у минулому. Гусола пришвидшується. Гусол знову. Гусол активний удар. І там Омельченко переводить м'яч на ку- А зараз відповідь Кривбаса і у чемпіонаті. Кузик знову фінтить. Кузик, буде пас. Удар, гол, здорово! Роман Кузик. Кузик простріл. Можна завершувати. Гусол, удар! Омельченко рятує. Але, чесно кажучи, був сьогодні Кривбас дуже і дуже слабеньким. Ну, а цей момент не реалізує Захарій Захарків, який просто з вигіднає свисток. Вітаємо ковалівців з перемогою, вітаємо тренерів з перемогою. Ну і